Росія б'є по житлових кварталах Херсонщини. Нині загинула одна людина, тринадцятеро поранені. Ворожий снаряд поцілив пункт незламності. Загалом минулої доби російська армія обстріляла область Херсонську шістдесят вісім разів, гатили з мінометів, артилерії, танків та Б П Л А.
Яка ситуація зараз в області? Будемо з'ясовувати в Олександра Толоконнікова. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре.
Вітаю.
Так, вітаємо вас. Отже, як виглядає оперативна обстановка от станом на зараз в Херсонській області?
Ну, зранку росіяни розпочали, як завжди. Ми чуємо тут вибухи кожного дня, кожної ночі. Зранку вони обстрілювали Микільське, Михайлівку. В Микільському зазнала поранення грудної клітки жінка, її шпиталізували. Якщо казати за вчорашній день, про те, що ви не сказали, то вони продовжували також обстрілювати з авіації Херсонщину правобережну. Були запуски авіабомб, влучання були у районі Одрадо-Кам'янки, дві авіабомби. Також Томаріно, дві авіабомби. Там, на щастя, без постраждалих, як ви вже сказали, чотирнадцять людей постраждали внаслідок російської агресії. За вчорашній день одна жінка, на жаль, загинула під завалами свого будинку.
Пане Олександре, останнім часом активізувалися диверсанти і звіти про те, що то там зловили диверсійну групу, то в іншому місці затримали. Вони свідчать про те, що... А власне, про що свідчать? Це просто звіти ми отримуємо, а кількість була така сама завжди. Або дійсно вороги намагаються дестабілізувати ще більше ситуацію в регіоні. І на що націлені їхні зусилля?
Ну, то, стовідсотково вони е, націлені на те, щоб дестабілізувати ситуацію, і це на протязі, на протягом, протягом всіх місяців звільнення, після звільнення Херсонщини відбувається. Так, звичайно, зараз е, ці звіти подають, але наші, наша розвідка і наші правоохоронні органи постійно працюють в цьому напрямку, е, постійно під наглядом е, дзеркало Дніпра, річки, для того, щоб відслідковувати будь-який рух по річці. І, звичайно, наші розві... наша розвідка і правоохоронці також о, працюють і на лівому березі, і там вони також це контролюють. Тому, звичайно, ця статистика зараз оприлюднена була, але вони працюють постійно і, звичайно, ворог постійно планує тут диверсії, але, на щастя, поки без результату.
Так само з'являється інформація про те, що затримали поплічника, колаборанта, того, хто допомагав ворогам. От сьогоднішня інформація про молодшого інспектора, який бив фактично у в'язницях, у цих застінках російських, своїх же сусідів. Таких багато?
Ну, дивіться, перш за все збирається доказова база по ним, а потім також дуже розшукова робота важлива, тому що вони ж також не сидять на місці, вони сидять у схованках своїх, і коли вони їх виявляють розшуковими діями правоохоронці С Б У, то тоді вже, звичайно, і це оприлюднюється, ця інформація. Ну, звичайно, також багато підозр тим колаборантам, які продовжують робити свою чорну справу на лівому березі або робили. Зараз в невідомому напрямку зникли, але також по ним іде збір доказової бази та винесення потім підозри. І вже коли їх розшук знайде їх, то тоді вони вже будуть предстануть перед судом українським.
Пане Олександре, ще одне запитання, якщо маєте інформацію якраз стосовно лівобережжя Херсонщини, що, зокрема, зараз відбувається у Генічеську? Це я ставлю запитання в контексті успішних ударів Збройних сил України по Чонгарській протоці і руйнуванню мосту в напрямку Генічеська. Чи спостерігаються там якісь, можливо, паніка, затори?
Ні, ви знаєте, якраз навпаки, люди і місцеві, і колаборанти, в принципі, яких людьми важко назвати, вони дуже бояться тепер їздити по цим мостам, звичайно. Вони зараз трошки притихли і сидять на своїх чемоданах і чекають, яка, як буде далі розвиватися ситуація, тобто куди їм далі бігти, чи у бік Маріуполя, чи все ж таки проскочити е, у Крим. Але вони також розуміють, що Крим також найближчим, найближчим часом стане українським, тому їм також там не сховатися, а тим паче Кримський міст також постійно перед, під ударом. Тому нелогічно в колаборантської голові складається думка, що нелогічно туди е, рухатися, і, мабуть, вони будуть таки рухатися в бік е, Маріуполя і далі в Росію. Ну, зараз е, нам повідомляють, що зменшився потік через мости, через Чонгар, через протоки. Сама ситуація в Генічеську, ну, як і була, вони продовжують людей, як кажуть, ловити ждунів української влади, паспортизація йде, але також дуже багато комунальних проблем, з водою дуже багато проблем. Місцеві окупанти і колаборанти нічого не роблять для того, щоб поліпшити цю ситуацію. Постійно проводять якісь, якісь свята російські, але святами людей не накормиш і не напоїш. Тому важка ситуація дійсно, і люди чекають на звільнення.
Дякуємо. Олександр Толоконніков був із нами. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації.